Українська молодіжка встановлює нові рекорди. Вперше в історії в рамках однієї кваліфікації чемпіонату Європи наші хлопці здобули вісім перемог. Планку на нову висоту підопічні Унаї Мельгоси встановили у зустрічі з Північною Ірландією. І та перемога дозволила синьо-жовтим достроково подолати відбір на Євро двадцять двадцять п'ять.
Арбітр дає фінальний свисток, збірна України перемагає.
А перед тим, як ми продовжимо, нагадаємо про обов'язкову програму. З вас лайк і підписка на канал. А також подякуємо за підтримку нашим друзям, компанії VBET Україна, преміум спонсору збірної України з футболу. Разом сильніше. У закріпленому коментарі під цим відео ви знайдете посилання на бонус до п'яти тисяч гривень від VBET. Попереднім найкращим досягненням України у кваліфікаціях молодіжного Євро були сім звитяг. Вперше цей результат команда показала у відборі на чемпіонат Європи дві тисячі шостого року під керівництвом Олексія Михайличенка, а у дві тисячі двадцять третьому повторила з Русланом Ротанем. В обох випадках збірна посідала друге місця у групах та кваліфіковувалась у фінальну стадію через раунд плей-офф. У відборі на розіграш континентальної першості двадцять двадцять п'ять наші достроково покращили свої показники. Ба більше, перемогли вісім разів поспіль. Нова історія почала писатися двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, коли молодіжка отримала нового тренера. Замість Руслана Ротаня команду очолив Унаї Мельгоса. Про призначення особисто оголосив Сергій Ребров, який перетинався з іспанським фахівцем у «Динамо», а згодом вони пліч-опліч працювали у Ференцвароші та Аль-Айні. Тож небезпідставно Мельгосу називають обранцем саме Сергія Станіславовича. Дебют першого іноземця на чолі молодіжної збірної відбувся у вересні дві тисячі двадцять третього року у товариському матчі з німцями. Тоді, за чотири дні до старту кваліфікації, наші зазнали поразки з рахунком нуль два. І та контрольна невдача залишається єдиною у кар'єрі іспанця у збірній. Попри деякі проблеми, загалом ми були кращими за суперників. Я задоволений своїми гравцями і не тільки Волошиним і Брагару. Не хочу виділяти жодного з футболістів. Адже в будь-якому матчі забити може кожен. Волошина та Брагару іспанець згадав як свіженьких авторів голів у ворота ірландців. Проте тандем динамівців цілком заслуговує на відзнаку за весь виступ у відборі. Тож цей акцент Мельгоса зробив точно не випадково.
Назар взяв участь у всіх восьми матчах та забив чотири голи. Найкращий показник серед усіх молодих збірників. Також без вихідних кваліфікацію відіграли динамівці Нещерет і Рубчинський, рухівці Квасниця та Краснопір, а також Салюк з першолігового «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять та Батагов, який влітку перебрався з «Зорі» до турецького Трабзонспора за два з половиною лимона євро. Той самий Волошин в останньому матчі дві тисячі двадцять третього року заробив пенальті, який приніс перемогу українцям над Азербайджаном. А вже працюючи у парі, динамівці заклали фундамент сенсаційної та по-справжньому важливої перемоги нашої збірної над англійцями. У третьому матчі відбору Мельгосу очікувало перше справжнє випробування. У Кошице ми приймали європейських чемпіонів. Звучить лячно та потужно, але нашим вдалося заглушити лев'ячий рик. Ще до перерви Волошин результативно відгукнувся на навісну передачу Брагару. А ще за дванадцять хвилин Олег Очеретько божевільним ударом зі штрафного пробив поміж вух Меттью Кокса. Коли ж англійцям вдалося зрівняти рахунок, своє слово сказали ще два представники основи іспанського фахівця. За двадцять три секунди до кінця регламентованого часу Валентин Рубчинський протягнув м'яч по центру та віддав ліворуч Квасниці, а той зібрав на собі двох захисників та обвідним ударом влучив у дальній нижній від воротаря кут. Тож у питанні розподілення ігрового часу між гравцями до Мельгоси питань нуль. Все чітко і справедливо. Особливої подяки від кожного з нас Волошин заслуговує за гол у ворота сербів. Бажання засмучувати друга нашого ворога не покидає вже понад десять років. Тому за два один над сербами у сьомому матчі відбору від проєкту «Взбірна» хлопцям окремий уклін. Хавбек «Динамо» відновив паритет на тридцять четвертій хвилині. А вже по перерві легіонер з англійського Брентфорда приніс нашій збірній вольову перемогу. Поки що не роззабивався за збірну Ігор Краснопір. Чи у нас до хлопця завищені вимоги через його досягнення в чемпіонаті? У джерсі Руху в У П Л двадцятиоднорічний форвард відвантажив вже чотири м'ячі у п'яти матчах. За збірну у восьми іграх відзначився двічі в обох зустрічах з Люксембургом. Погодьтесь, доволі скромне досягнення, якщо зважати, що дехто вже пророкує Краснопіру щонайменше повторення кар'єри Артема Довбика.
Окремої згадки заслуговує правий захисник Віталій Роман. У семи матчах він записав на свій рахунок один точний удар, і той став переможним у першій грі проти Північної Ірландії. А ще гравцю Руху цілком можна приписати частину заслуг за п'ять сухих матчів збірної. До речі, про шатаути. Всі вони на рахунку Руслана Нещерета. Другий в «Динамо», але перший у молодіжці натякає, що тріо збірної Лунін, Трубін, Бущан мають вже озиратись. Зміна швидко росте. Росте і, схоже, що готова до підвищення у класі у вигляді національної збірної. Ось тільки є, як то кажуть, нюанс. Не слабенька така конкуренція. Про складові воротарського квеста Нещерета ми вже згадали. У Волошина та Брагару ситуація дещо простіша. В основі у Сергія Реброва на їх позиціях монстри – Михайло Мудрик та Віктор Циганков. Але ж завоювати місце у найближчому резерві здається їм цілком по силі. Андрій Миколайович Ярмоленко, звичайно ж, навіть у свої тридцять чотири, справжній лев. Але при всій повазі не вічний. Та й Владислав Кабаєв не залізобетон. А тут ще й результати головної команди вимагають термінових дій. Логіка проста. Якщо ми залишаємо поточного тренера, отже, проблему у поразках потрібно шукати у своїх гравцях. Хіба ні? Кадрові зміни. Чим не вихід для Сергія Станіславовича? Напишіть у коментарях свої варіанти представників молодіжки для Реброва. Чи готові лідери Мельгоси вже найближчим часом допомогти національній збірній? Ми ж дякуємо за підтримку нашим друзям, компанії VBET Україна, преміум спонсору збірної України з футболу. Разом сильніше. Попереду молодіжку очікує ще два жовтневих матчі з англійцями та сербами. Потрібно готуватись, забути попереднє досягнення та надалі прагнути до максимуму. І це, до речі, ще одна серйозна перевірка для Мельгоси. Іспанцю будуть протистояти зіркові настрої наших хлопців. Ми їх помітили вже у грі з Північною Ірландією, коли занадто самовпевнений Батагов перетворив комфортну перевагу збірної у два голи у слизькі один два, ще й за гри у меншості. З оновленням рекорду збірну привітав президент УАФ Андрій Шевченко. І зовсім не випадково згадав у своїй урочистій промові не тільки головного тренера та творця українського успіху іспанця Мельгосу, але й віце-президента асоціації Реброва, який відповідає за всі наші збірні. Вітаю молодіжну збірну України із виходом на чемпіонат Європи. Команда Унаї Мельгоси показує дуже хороший результат у групі, вигравши всі матчі. Вдячний Сергію Реброву, під керівництвом якого ми бачимо прогрес у роботі та результатах усієї вертикалі збірних. Ми бачимо перспективи в обраному векторі роботи та повністю довіряємо Реброву.
Чого очікувати від цієї збірної у червні дві тисячі двадцять п'ятого на Євро у Словаччині? Емоцій, голів, сенсацій та перемог, звісно. Що казати, ми завжди чекаємо на це. Чи здатна збірна Мельгоси підкорювати нові вершини? Звісно. Ми, українці, взагалі здатні на будь-які дива та сенсації. І останні два роки яскраве тому підтвердження. Якщо повертатись до футбольних полів, хочеться відмовитись від гучних прогнозів, бо тези про найсильнішу збірну ми вже десь чули. В наших реаліях хочеться просто радіти у моменті, коли привід є. Ось як зараз, наприклад, десятого вересня наша молодь встановила історичне для країни досягнення на пару з Нідерландами у поточному відборі, ще не втрачала очки і за два матчі до кінця кваліфікації пробились на Євро. Радіємо цьому та обережно мріємо про більше. Зі збірною разом сильніші.